Геть, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, і серед лиха співати пісні, і без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь тяжкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись і серед лиха співати пісні, і без надії таки сподіватись. Жити буду, геть думи сумні.